Турбінку на ремонт. Стан гільз прекрасний. Бачите, яка тріщина? Розпредвали стоять, там все у нас нормально, ніяких не було пригод. Вакуумний стоїть, спочатку встановив верх, прокладочка, потім вакуумний насос. Зажалося, там все нормально. Перед тим, як ставити вакуум, я підключив трубку до нього. І його туди поставив, закинув за головку, скажімо так, перед тим, як встановлювати верхню плиту. Все, це у нас стоїть на місці. І подивимося, що ми маємо в комплекті цепа ГРМ по СКФ. Це, відповідно, сам цеп, сальник по Віктор Рейнзу, це він йде у нас в комплекті, натяжник, заспокоювач один, другий, третій, башмак, натяжна лижа і прокладочка під передню кришку. Це вона у нас встановлюється ось сюди. Ця прокладочка. Тобто вона ставиться перед встановленням кришки, наскільки я розумію. Зараз приміряємо. Все вірно. Спочатку ставиться прокладка, потім кришка. Пізніше все ви побачите. Так, нова цепка. Погляньте. Давайте подивимося, який вона має вигляд отакий. Це нова. Так, бачите? І стара. Ну, стара більше, звичайно, більше. Максим, у тебе є страхівка на автомобілі?
Звичайно, є.
А де ти робив?
Hotline Finance.
Сервіс Hotline Finance. Все дуже просто і доступно. Переходите за посиланням в описі під відео, вводите параметри свого автомобіля, вибираєте пропозиції від страхових компаній і все. Ваша страхівка у вас зроблена вдома, на дивані і не потрібно нікуди йти. Посилання в описі під відео. Як бачите, нова цепка стоїть, нове все, башмачки, натяжнички стоять. Тут ніякого герметика, тут ніякого герметика. Ставимо просто натяжника. Без герметика, без нічого. Не потрібно там герметика. Так, все встановив. Тут мітки у нас стоять. Тут я не знаю, навіщо вона на цей насос. Це хіба що коли стоїть плунжерний насос чи роторний, то потрібна тут мітка. Так їй не потрібно. На колінвал мітки немає. Щоб надіти цепку на цю шестерню, потрібно її скинути. Вона сидить на конусі, ця шестерня. І отут у нас ліва різьба, не забувайте.
Так. Ну і все, в принципі. Зараз підтягну цю болта отако пальцями, так? І можна витягувати фіксатора. Тут у нас фіксатори стоять, там у нас стоїть. Дістаємо. Подивимося, наскільки зубчиків вийде. Ну, потрібно притримувати. Получиться мене одною рукою. Опа, от так от получилося в Ярика, бачите? Все. Ну, менше як було, пам'ятаєте там скільки було? Раза два більше, мабуть. А тут потрібно цепку міняти. Бачите, натяжник скільки вийшов. І на зубчик не стояло. Сподіваюсь, я правильно все зробив. Бо дивився, як там ставити фіксатора по своєму старому відео. Добре, що я колись зняв. І там показав я, який саме зуб потрібно ставити фіксатор колінвала. Сподіваюся, що я все правильно побачив, все правильно зрозумів і все правильно встановив там. Що не буду розбирати, перекидати на зуб. Дуже на це сподіваюся. Так. Затягуємо цю зірочку. Ось цю. І можна ставити кришку. Затягуємо болтики. Ні, ну як? Зараз що роблю? Затягую, затягую, витягую, витягую. Два оберта, перевіряємо. Так, я сподіваюся, вам видно цей зубчик. Бачите? Стоїть. Чітко. Тільки що вкидав фіксатора, стає. І тут чітко, чітко. Тут зажав. Ну все. Тут завершено. Зараз ще ці підтягую. Тут я зажав. Потрібно масло злить. Так, ну і тут, як бачите, збігається все. Все чітко. Цей я зажав, ці потрібно підтягнути. Ці зажав. Масло потрібно злити. Ще масло є старе. І можна ставити клапану, кажу клапану, передню кришку. Вирішив поставити плиту з гідрокомпенсаторами і рокерами. Я нічого не розгружав, тому що клапана всі на місці, нічого не робив, тільки легенько їх тернув. Дивіться, на ній є in-ex, тобто це до впускного колектора, це до випускного колектора. І коли ви її ставите, слідкуйте, щоб всі рокери були на місці. Вони тут, до речі, люблять злітати, коли погані гідрокомпенсатори. І є теорія, що цієї плити вистачає 1200-250. Я не знаю, наскільки це правда і скільки ця проїхала, тому я її не міняю. Він працював, здається, нормально. От, колектор не бубоніло, тому я її не міняю. Я її залишив, так як Все було добре, скажімо так. О. І як бачите, я її затягую по чуть-чуть, скрізь потрішки, щоб вона рівномірно прилягла на своє місце, де вона має працювати. Якийсь тут є момент затяжки, чесно скажу, я не пам'ятаю. Чи 35 ньютон, чи скільки. Так, кришку встановив, але погляньте, як вона їздить. Бачите? Поки нічого не роблю, зараз буду ставити сальник. Поставлю сальник, він заодно відцентрується. І аж потім тільки буду обтягувати кришку по периметру. Тому що можна попасти. Ось видно, дивіться. Бачите? А герметик уже є. Так, ви вже вибачайте, що сальника ставив без вас, нормально він стає, в нього є направляюча. Все, встановили, прокрутили і все, він на місці. І погляньте, що з кришкою. Бачите, як вона стала? На своє місце все чітко. Болтики по центру отворів. Все чітко, можна обтягувати. Так, в клапанній кришці у нас є мембрана, і вона у нас в доброму стані. Ціленька, з нею все добре. Можна закривати назад. Тут є ось направляюча. Бачите? Раз, раз, раз. Все. З цим все добре. Дивіться далі, хлопчики, хлопчики. У нас от тут і система відділення масла від парів картерних газів. І мають бути ось такі клапанчики, бачите, щоб стікало масло, а їх немає, цих клапанчиків. І вони, мабуть, ідуть тільки з клапаною кришкою, окремо ви їх ніде не візьмете. Якось так, це не дуже добре. Зараз вибиваю ось ці сальники, буду ставити нові. Тому що у нас тут стояло масло. Будемо міняти. А цих не знайшли. Дуже шкода, звичайно, що їх не знайшли. Ми ці замінимо. Прийшла черга до форсунок. Їх потрібно ставити на своє місце, там, де вони стояли, так як вони пришиваються. Не забуваємо нові шайбочки. І такі форсунки, які ставляться в клапанну кришку, тобто вони знаходяться в двигуні всередині. Їх не потрібно мастити антипригарною пастою. Вони не будуть пригорати. Навіть якщо у вас просіче ось це кольцо, Поки ви про це дізнаєтеся, то всі гази ту змазку випчихають. Це без толку. Форсунки мастити антипригарною пастою потрібно тільки тоді, коли вони стоять ззовні. Коли вони стоять всередині двигуна, нічим мастити їх не потрібно. Тим паче, коли ви можете намастити, масло може змити пасту, а вона є абразивна і може нанести шкоду вашому двигуну. Отже, запам'ятали, форсунки, які стоять всередині в двигуні, пастою мастити не потрібно. Все, ставимо всі на місце. Я їх мітив, вони в мене всі помічені. Вертаємо їх на свої місця. І, звісно, нові болтики. Я вам показував, не забуваємо поставити нові болтики. Форсунки затягуються 6 ньютон. Геть зовсім легенько, бачите? І до ворот 360 градусів. Перед тим, як ставити форсунки, як бачите, я поставив трубки, щоб їх легше наживляти. Цих 6 ньютон практично не чути. Є. Тут ще раз. Є. Турбінку зремонтували, замінили картридж. От. Турбінка у нас нова. І оцей комплект до турбіни, що я вам показував. Погляньте, який він там фає, чи який він там не фає. Фає, фає. Подивіться, який прекрасний комплект. Прокладка одна, прокладка друга, прокладка третя у нас іде ось сюди. Сюди навіть є болтики нові, два штуки. Два болтики нові на злив масла з турбіни, нові всі шпильки і нові гайки. І прокладка на злив. Повний комплект, прекрасний комплект. Так, номерок. Хтось... А, і шприц був в комплекті, щоб залити масло для першого пуску. Номерок ось такий, кому цікаво. Бляха, муха, чуть думав, вже буде капець. Ну що ж, шановні, Форд готовий до першого пуску. Значить, я ще міняв фільтр паливний. Система пуста, ну в боку тут має бути насос, який підкачує паливо сюди. Так, і роз'єми не ставлю, прокачаю паливо, потім буду ставити роз'єми. Поки не ставив нічого, ніяких роз'ємів. От, зараз будемо пробувати крутити. Так, крутимо другий раз чи третій. У мене, як завжди, акумулятор сів. Хоп-хоп-хоп-хоп. Що там? Хлопці, пішла солярка чи ні?
Пішла солярка чи не пішла? Хто знає. У Фордах є ось тут штучка така, золотничок. Можна нажимати, повітря скидати. Я вже скидав, дивлюсь, знову появилося. Все, пішла солярочка. Крутим. О! О! Є солярка. Так, четверта. Ну, четверту хорошо зажимать. Ну що, робимо перший пуск. Та ні. Щоб запустити, потрібно надіти розйоми на форсунки, правда? Ну, так не запуститься. Оп, все. От зараз вже буде перший пуск. О! Ну, здається, все нормально працює, але пише несправність системи двигуна. Щось є. Зараз ми підключимося комп'ютером, подивимося, що вона нам показує. Можливо, те, що знімав розйоми з форсунок. Так, що ж нам Ford приготовив? Ну, 6 помилок. Свічки накалу ми поміняли. Оця не нравиться мені помилка. Геть зовсім, хлопці. Що я про зуба чи що? Блок управління двигуном порушена функція. Чому? Давайте запустимо. Ну, запустимо і якщо, не дай Бог, Ярик, блін, провтикав зуб, це буде таке фіаско, що ви собі не представляєте.
У мене вже ноги трусяться. Йоп твою мать. Я ж передивлявся, блядь, те відео. Спеціально знайшов своє відео, передивився. Як таке може бути? Прикинь, неправильно цепа поставив.
Кого?
Цепа на зуб неправильно.
Та ну нахуй. Ну бля.
Це пиздець, бля. Я варений.
Та що я тебе показую?
Ну да, датчик положення розпредвала неправильний сигнал. Ти що? Лопух, типа, да? Ну, буду розбирати. Що робити? Буду розбирати. Я ще й дивився і думаю, блін, хіба це так цепка могла розтягнутися на один зуб? Боже, боже, Ліда, Ліда. Ото Ярик. Ну що, розбираю скоренько назад, перекидаю на один зуб вперед і перевіряємо. Перекинув вже на зуб. Все зачистив і приготував до встановлення кришки. Будемо ставити кришку, збирати все назад. Все зібрав, хлопці. Зараз перевіряємо помилки, що там у нас по помилках. Стираємо і будемо запускати. Що, все стерлось? Одна помилка є, все. Хотів перевірити фактичні параметри, чи є синхронізація, ні тут, ні на другій діагностиці такого немає. Ну, будемо надіятися, що помилка була правильна, що Ярик помилився. Запускаємо. Глушим. Ей, я переживаю. Ви щось зіваєте, чи що? Що це таке робиться?
Як це таке може бути? Код помилки вже інший. 117. Йо-моє, блядь. Ну що ж, новий день. Трошки свіжіша голова. Порадився з електриком, прийшов він, почитали, подумали. Каже, потрібно зробити адаптацію. Вчора про неї думав, про цю адаптацію, але не робив по тій причині, що вирізаний ЄГР і він отшитий. Я не знав, як на цю адаптацію буде реагувати ця нова прошивка. Електрик каже, що робить, наче робить. Коротше, він зробив адаптацію. І давайте подивимося, що в нас з цього вийшло. Запускаємо. Помилка ніяка не світиться. Заглушимо, бо немає водички. І йдемо дивитися на пам'ять несправностей. От, невідомий дефект. Невідомий дефект. Я думаю, це той дефект, що вчора була помилка. Вона постійно була і не стиралася. Дождіть на. Давайте зробимо таку. Кадіка дивилися. Кадіком дивилися Форда, правильніше сказати. Так, далі. Пам'ять несправностей. От. Бачите, яка помилка висить. Вона не стирається, нікуди не дівається. Я думаю, це помилка через те, що робилася перепрошивка мозгів автомобіля. І вона була не зовсім коректною. Можливо, і через це мучило податчику розпредвала. Але все-таки Ярик перший раз зібрав неправильно. Таке буває. Вчись, вчись, робись, робись, і все рівно бувають помилки. Так що потрібно все після себе перевіряти завжди. Все. В принципі, тут все. Можна збирати автомобільчик. Ставити радіатори, його лице, і буде пушка-бомба. Все. Переміг. Все нормально, двигунець працює. Зараз ще будуть робити йому ходову, ну це вже зовсім друга історія. Наче все добре. Все. Блін, такий, чесно скажу, важкий автомобіль. Важко дався цей автомобіль в ремонті. Але все-таки ми його відремонтували. Нехай їде і заробляє власнику кошти, відробляє себе.
Вам дякую за перегляд, підтримайте вподобайкою. Слава Україні і слава ЗСУ. Пока.
A few moments later.
Все було б добре, аби не одне але. Приїхав власник забирати автомобіль, поїхав, вертається через 5 хвилин і каже, світиться помилка. У нього там є своя ЛМ-ка, підв'язана до телефона. Дивимося, помилка по датчику розпредвала. Він її стирає, я з ним сідаю, їдемо. Все нормально, нічого не появляється, машинка їде так, як потрібно. Ну все, пока-пока, поїхав він. Через хвилин 10-15 знову приїжджає, знову помилка. Стирає і поїхав. Домовились про те, що він знайде хороших програматорів і перешиє мізки. Ну, пройшов деякий час, він зателефонував, сказав, що мізки перешили, датчик розпредвала замінили на новий, і ця помилка знову з'являється через якийсь час. Не відразу, не постійно, наскільки я зрозумів, а через якийсь час ця помилка знову з'являється. Чесно кажучи, я не можу в точній мірі зрозуміти, що це таке і як з цим боротися. Якось так. Якщо хтось має якусь думку підштовхнути на правильний шлях, напишіть в коментарях, тому що, ну, здається, все зробив правильно, а помилка є. Всім дякую за вподобайки ще раз і чекаю на ваші коментарі, щоб вирішити цю проблему, щоб власник автомобіля вже нормально їздив і не мучила його ця помилка по датчику розпредвала. Пока.